Доброго всім дня. чотирнадцяте липня. Три дні вже йдуть дощі. Зараз трохи виглянуло сонце. І тому пропоную пройтись по моїй ділянці і подивитись на мої троянди. Ну, приклад того, що йдуть дощі. Ось він у всій красі. Зараз будемо щось з цим робити. Але перейдемо до троянд. Це маленька Golden Border. Ось Катерина Ламбарде. Поруч з нею Остінка, Валтон Old Hall. Це акварел. Поруч з нею Капучино. Це така після дощів піано, Самаритян. Ну і сяє всіми барвами полум'я Супер-трупер. Щас я зайду з іншого боку. Ось, дивіться, який він. Всі барви полум'я. Плазма полум'я у всій своїй красі. Так. Ось піано. Піано потрапило до мене пересортом. Не скажу, що в захваті від цього сорту, ну, поки сидить. Ось. Капучино. Стікають краплі дождю. Акварела. Валтон Олд Холл. Катерина Ламбарде. Ну, і так на сонці вигорів Golden Border. Дільниці в моїй власності це другий рік, друге літо. Ну, це дворічки. А решта все однорічне. Тут ще йде перепланування, нові посадки. Така. Разом все тут. Так, це алабастер. Ось. Він був пересаджений вже трьохрічним кущем. На старому місці рожевого краю не було у квіток. Принцеса Алісар. Крапінку. Так. У нас Golden Gest. Він відцвів своєю першою хвилею. Далі щось поки не хоче. Текіла. Текіла у нас ростом невеличка. Ну, тому і тут така. От після всього цього цвітіння я буду робити пересадження, буду трохи планувати по-іншому. Ну, цей дядько це Христофор Колумб. Так. Це у нас Версилія. Версилія вже пару квіток було, але основне квіт... цвітіння о, тільки що буде. Так. Йдемо далі. Це у нас Августа Луїза. Ну і тут довго допікали їй кроти, тому вона така маленька. Це пакчой. Він сидить на насіння. Так, це, це у мене Гартенспас. Ну, він не відцвів, але квіти стали ось такі. Не дуже характерного кольору. Це жовта квітка забув, вилетіла з голови, як кажуть. Так, це у нас досить старий сорт вісімдесят четвертого року. Роло Вільям Кардеса. Да, по-моєму, Кардес. Easy does it. Йому теж дошкуляли кроти, бо доки я їх не залив водою. Імператриця Фарах. Тут повинен бути юбілей Кардес, ангажемент. Ну і мадам Анісетте. Ось така. Так, розвертаємось. І тут, да, йдуть дощі. Росте трава, зілля пре. Вчора ця квітка була ціла вже. Це у нас Діфт Джевел, чи Дав Джевел. Ось така о квітка і така троянда. Це маленька Midsummer Snow. А це придбання Бамія, придбання з AliExpress. Зійшло їх два чи три. Ну, вижила тільки оця рослина. Так. Це тут пробує вижити Папа Римський. Да, також йому перепало від зимовлі у Польщі. Та й тут кроти трохи. Так, ну це нові посадки. Це. Так, Midsummer. Midsummer.
Аваланчому по кольору видно, що не все до вподоби. Ну ось Гартенспас. Ось його стандартний колір, так він грає. Кольорами переливається. Ну, він тут сидить випадково. Лайнс Роза. На фоні шипшини, яка піде, да, на підщепу. Так, це Марія Терезія. Не скажу, що я в захваті від цього кольору. Так, я його називаю грязно-рожевий. Чи брудно-рожевий. По ходу п'єса рву траву. Так, це у нас Прікс Педередоте. Квітка лягла, вони не тримають таку кількість квіток. Сперлася опять на пакчой. Хомаш Барбара. Трохи вже її від дощів. Андре Туркат відцвів першою хвилею. Оце остання квіт, квітка першої хвилі. Все відцвіло вже. Так, це у нас Ешлі. Ешлі була посаджена весною ранньою. Пульман Експрес. Після першої хвилі виганяє на другу. Борегард. Так, ну, троянда, що входить до світової зали троянд, слави троянд, Еліна. Це маленька Грейс з характерною жоржиноподібною квіткою. Так. А це Софі Лорен, вона щось не хоче перший год цвісти. Ну і тут останній не штрих, а акорд. Це Папа Міян. Папа Міян посаджений був осінню. Майже дотла з'їдений мишами. Дуже до вподоби, як стало видно. Ну і це маленьке. Маленька у нас Клементіна. Це майбутня зірка нашого балету. Феліцита Пермантьєр. Роз... Наш... Роза Альба.
Ну, я вже ж досюди дійшов до своїх огірків. То у нас плейс парад. Ось вони. Які. Загогуліни. Дуже солодкі, мабуть, найбільш солодкі.